Доброго ранку! Ми з України. Це героїчне місто Оріхів, яке вже більше двохсот днів бореться з рашистською навалою. В ці дні завжди місто Оріхів і Оріхівська громада відзначали День міста, а також дні визволення нашого міста від фашистських загарбників і дні визволення наших сел. Сьогодні ми зустрічаємо це свято в бойових умовах. Щодня наше місто бомблять рашистські війська, щодня гинуть наші люди, щодня е, наше місто перетворюється в одну руїну. Але наш міцний горішок не здається. Оріхівська громада сьогодні вітає всіх мешканців нашої, нашого міста з цим святковим днем. І ті, хто залишилися в місті, і ті, хто на сьогодні не з нами. Хочу привітати всіх з цим чудовим днем і сказати, що ми переможемо, що ми відбудуємося і будемо жити, як і раніше. Слава Україні!
Героям слава!
Дорогі жителі нашого міста! Сьогодні у нас мало відбутися урочисте свято, день народження нашого прекрасного маленького міста. Хоча, на жаль, цього року і до сьогодні наші вороги намагаються забрати в нас дім, але наші захисники не дозволять їм цього зробити. Сподіваємося, що наступного року вже ми зможемо відсвяткувати це свято в мирі та злагоді, як в минулі роки і не раз. А ті, хто також на це сподівається, пропоную встати і, поклавши руку на серце, заспівати державний гімн України.
Слава Україні!
Героям слава!